Всім привіт, компанія «Мотор Україна». Сьогодні будемо переглядати з вами нову модель Ловола п'ятсот четвертого. Це модель С Н С двадцять четвертого року випуску. Тут е, додали, одразу можу сказати, рычаг виносний на гідравліку і змістили, поміняли дещо місцями. Давайте розбиратися. Значить, трактор цей у нас має двигун А чотириста дев'яносто вісім. Це чотирьохциліндровий, трьохлітровий двигунчик на п'ятдесят кінських сил. Зніму для вас табличку, ось вона. Так, по, по підкапотному простору нічого не помінялося, все розташування з-, залишилось як і було на попередніх моделях, тому не будемо витрачати час. У нас є огляди більш детальні з підкапотним п-, простором. Акумулятор, е, у нас хтось питав, сотий тут стоїть, не сто двадцятий, а сотий. Передній міст, як і був, так і залишився дуже потужний. Це е, редукторний шестеренчатий міст, е, можна використовувати повноцінно. Це, в принципі, міст, е, я думаю, що по товщині і по своїй базі може стояти навіть і на дев'яностих тракторах, тому е, можете спокійно за нього не перейматися. Плюс е, у нас е, в захисній оболонці йде гідропідсилювач керма, він, до речі, тут знаходиться на передній частині. По колесах все залишилось як і було, це вісім і три на двадцять передня резина арморовська і дванадцять і чотири на двадцять вісім задня резина, розборний диск. Без грузів, як бачите. Значить, переходимо до задньої частини. Бачимо, що стоїть у нас розширювальний бачок тепер тут. Стоїть у нас розподілювач іншого типу, тобто більш, я думаю, сучасний. І стоїть у нас виносний рычаг на гідравліку. Для чого це зробили? Дивіться, якщо ви працюєте з гідравлічним якимось обладнанням або працюєте там з плугом, і вам треба налаштувати, щоб можна це було зробити самостійно, не потрібно оцю штуку відкривати і тягнути туди руку, вони просто зробили дублюючий рычаг на гідравліку, тобто ви можете керувати гідравлікою примусовою прямо стоячи на вулиці. Це не скажу, що сильно якихось там додало лоску, скажімо так, і шику, і не сильно це і зручності додало, але ті, хто постійно щось налаштовують, щось роблять з гідравлікою, з обладнанням, з плугами, там, з фрезами, ну, понятно, що це буде краще, що, ніж бігати туди-сюди. Значить, два виносних гідроциліндра бачимо. Примусова гідравліка, підіймає такий трактор тонну двісті, повністю широкі пластикові крила. Також їх ще не встановили, ідуть передні болотники, ось під них кріплення. Кріпиться також буде пластикове, скажімо так, защитки.
Кабіна по кабіні, ну давайте в цей заглянемо. Їх три штучки приїхало. Кабіна, як і була, повністю обшита пластиком. Пластик, до речі, якісний. Всі елементи е, вирізані не вручну, це, в принципі, на станку виготовляють конкретно під ці моделі тракторів. Є кондиціонер, є магнітола з ю ес бі з радіо, е, бачимо вісім, шість обдувів і два обдуви на скло переднє. Є задні передні двірники. Значить, чим у нас примечательний ще Ловол? Сидіння, пілот на гідроподушці, тобто більш якісне, більш зручне буде пересування і взагалі техніка е, ну, такого преміум сегменту, скажімо так. В комплектації йде оригінальний ловоловський ящик для інструментів, там базовий якийсь набор інструментів іде, і зіп. Ось бачимо, зіп примотаний. Е, приборка лишилася така, як і була, це теж випускає завод Фотон, тобто ловоловська приборка рідна, нічого такого. По валовідбору дві швидкості, також має три діапазони передач, бачимо повишена, мануал і повишена. Тобто середня, поніжена, повишена. Чотири діапазони на коробці, тобто чотири швидкості, три діапазони передач. Це у нас виходить що дванадцять плюс дванадцять, тому що ка пе пе реверсного типу. Ось перемикач ходу, ось ручний газ. Трактор спроєктований дуже класно, тут вже все йде через пильники, є резинова, скажімо так, ну не скажімо так, це резинова, по суті, закріплена е, частина полу. Тобто він такий, до речі, тут резина така м'якенька, я не знаю, видно вам чи ні, вона прям прогинається, тобто вона не міліметрова, там не два міліметри. І вона закріплена. Тобто є кріпіжі, вона не буде ковзати і так далі. Взимку це взагалі топ, тому що взимку дуже слизько буває в кабінах металевих. Так, по колесам сказав, по шасі розказав, по ціні. Трішки помінялась на них ціна. Е, на сьогоднішній день п'ятсот четвертий це ен це, їх будуть дві моделі з виносним оцим от важелем і зі звичайним важелем. Значить, з виносним важелем будуть коштувати вісімнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Е, ціна може бути змінена. На момент відео це от така ціна, вісімнадцять двісті п'ятдесят. Гарантія, як і була, так і загула, два роки від постачальника, доставка по всій Україні без передоплат від компанії «Мотор», як була, так кажуть і буде. Е, значить, замовляйте техніку в перевірених місцях. Е, силочку на сайт на цей товар я вам закріплю, почитаєте більш детально про цей тракторець. Е, для замовлення можете також набирати номер, який вказаний у вас на екрані. Всім гарного дня, з вами була компанія «Мотор Україна». Пока-пока.